Сергій, ну, по-перше, вітаємо тебе з черговою перемогою у нової команді. Сьогодні ти став автором єдиного м'яча. Які враження після переможного для тебе, для твоєї команди зустрічі?
Та приємно те, що ми виграли і заробили ці три очки. Перемога є перемога. Переможний гол дійсно приємно забивати, але головне, щоб команда вигравала і добувала позитивний результат.
Як тобі грається зараз в футбольному клубі «Titan» з урахуванням того, що ще в минулому сезоні ти був гравцем УПЛ, а зараз от така велика різниця пройшла, хоча зі сторони кажеться, що ти викладаєшся, як і в минулому, на всі 100%.
Ну, знаєте, я рахую, що до роботи треба ставитись професійно. Якщо ти любиш діло, то ти будеш викладатись на 100%. І нема різниці, де це Ліга чемпіонів, УПЛ чи аматори. Мені подобається грати в футбол, я виходжу, як то кажуть, на останній матч і стараюся прикласти всі зусилля і допомогти по максимуму своїй команді. На даний момент це «Titan». А життя це ж таке, воно сьогодні ти там, завтра тут, і все може помінятися.
Наскільки тобі цікаво грати саме в Одесі, в місті, яке не чуже для тебе?
Ну, звісно, Одеса це, чесно, для мене це саме краще місто в Україні і, можна сказати, де я не був, мені тут дуже комфортно. У мене тут родилися дві доньки, можна сказати, вони так одеситки. Да? Я не з Одеси, але вже я себе рахую якби одеситом також. Так що мені дуже приємно, і я ж кажу, що в Чорноморці я багато років провів, Одеса для мене.
І вболівальники тебе дуже кохають.
Так, вболівальники так, і взнають на вулиці. Все добре і чудово, я кажу, навіть їхати нікуди. Так, звісно, були якісь варіанти, там, ну це вже так говорити зараз смисла немає, як то кажуть, ну я вирішив на даний момент, поки в Одесі зостатися, мене все влаштовує.
Останнє питання: наскільки тобі та команді важко грати відразу на декілька фронтах? Це і аматори, і чемпіонат України, це і область, це і Кубок області, якщо не помиляюсь.
Так, дійсно, воно буває трошки таке важкувато, тому що ми приїхали як то з Києва, бувало, потім відразу поїхали в Котовськ, і такі переїзди, як то кажуть, і в УПЛ таких не було би. Як то кажуть, за неділю може бути 3-4 ігри, <laughs> ну це дійсно так.
Пів країни можна проїхати.
Да, і так об'їздити в автобусі, ну, цікаво, цікаво.